Те, що Володимир Зеленський не сприймає місцеве самоврядування, це не є ніяким секретом. Ми живемо з вами в режимі персоналістського типу з дві тисячі дев'ятнадцятого року, а не з дві тисячі двадцять другого. Це вибір українського народу. Це ще раз показало, що як тільки у нас зникають конфлікти на ґрунті ідентичності, українське суспільство нічим за своїм характером не відрізняється від російської чи білоруської. Не треба тут ілюзій. І, звичайно, в такій ситуації місцеве самоврядування просто воно мулює очі. Що почав робити Путін, коли став президентом Росії? Він змінив порядок виборів очільників російських регіонів. Він зліквідував Раду Федерації, в якій за посадами були президенти і губернатори російських регіонів, і голови законодавчих зборів російських регіонів, на людей, які там призначаються і з ним узгоджуються. Тобто він фактично позбавив місцеве, у федерації місцеву владу суб'єктності, і він почав те ж саме робити і з мерами. Зрештою, зараз в Росії, коли якась людина, яка не так лояльно налаштована до федеральної влади, обирається мером, вона, як правило, через рік-два за звинуваченням в корупції просто потрапляє до в'язниці. Так що це абсолютно нормальне ставлення до життя будь-якої людини, яка вважає, що влада має бути зосереджена в її руках. І для мене тут немає нічого дивного, тому що це не з Труханова почалося.